Часто стикаюся з тим, що на прийом до мене приходять жінки, які шукають гормональні причини тому, що їм погано. І, чесно кажучи, дуже часто я, от, скажімо, подивившись, зробивши всі дослідження і все, я розумію, що ну, абсолютно здорова жінка з нормальними гормонами, і гормони тут не винні. Я розумію, що це причина, це до психолога, не до мене. От як ти вважаєш, що в такій ситуації можна жінці порадити, особливо якщо вона, ну, не сприймає психологів?
Вирішує психіатр, перш за все. Але до нього треба йти вже після всього, що ти можеш зробити сам для себе, такий внутрішній авторський чекап. Перше, треба перестати це називати, як дуже прийнято, депресією. Депресію зараз направо і наліво торгують, це діагноз. Перша рекомендація – не називати цунамі настрою, не називати депресією. Тому що коли ти собі говориш депресію, ти в неї впадаєш. І в тебе може на депресію відкритися ще одна депресія, наприклад, ну, на предмет того, що в мене депресія, і це ужас. Друге, що треба зробити? Треба попробувати знайти аналогію в минулому. Чи були у вас такі стани? Чи схильні ви до таких коливань настрою? Так? Якщо схильні, то чим вони були викликані в минулому? Накопичення стресів до сьогоднішнього дня і сьогодні проламало. І дати собі час, добу дайте собі час для того, щоб спонтанно відновитися. Часто буває так, що сьогодні здається, що ти вже пацієнт, а не клієнт. А завтра після обіду раз, і ти ангел, і тобі так добре. Третє. Є три базові критерії оцінки психоемоційного стану людини: апетит, сон і секс. Секс для певних вікових категорій. Якщо разом з падінням вашого настрою, якщо разом з цим розпачем, який накрив вас, ви розумієте, що у вас змінився апетит, тоді це обтяжлива симптоматика. Якщо ви спите нормально, якщо ви їсте з апетитом, значить тоді це відноситься до тимчасових, поверхневих і легких розладів. Четверте, якщо все гірше, ніж я описав, тоді обов'язково піти до психіатра. П'яте – це зробити біглий аналіз того, де ви зараз знаходитесь, і зрозуміти, що вас могло проламати. Як правило, це втома від роботи неефективної, непродуктивної, яку ви не любите, але треба ходити. Це відсутність ресурсу фінансового, це відсутність перспективи, яку зараз дуже люблять і живуть в перспективі, а не тут і зараз, сильно б'є.
Тому, якщо у вас з гормонами все нормально, то точно треба розбиратися з психікою. Але до гінеколога я би завітала.